Матраци, білизну, рукавиці та шкарпетки. Жінки з Тростянця шиють для українських військових. Щовівторка в центрі активності громадян збираються панянки з творчої майстерні «Голубка». Жінки поважного віку підтримують захисників практичною допомогою. Шиють, в'яжуть, продають власноруч виготовлені речі, а виручені кошти спрямовують на дрони. Майстерня діє з початку повномасштабного вторгнення. Там щотижня працюють понад два десятки волонтерок. З нами на зв'язку пані Ніна Постернак, організаторка творчої майстерні «Голубка». Вітаємо вас!
Вітаю теж вас.
Пані Ніно, розкажіть, як виникла ідея створити майстерню «Голубка» у Тростянці? З чого все це починалось?
Ну, об'єдналися ми ще 8 років тому в територіальному центрі по обслуговуванню людей похилого віку. Вони виграли тендер, виділили кошти їм і організували вони гурток, де з нами проводились майстер-класи на різні теми. Але коли вже в Тростянецькій громаді відкрився центр активності громадян, нам дозволили збиратися кожного вівторка, де ми вчилися цифрової грамотності та ділилися своїм вмінням, влаштовували майстер-класи. А назва нашої творчої майстерні прийшла від представника ЕГАПу, який на відкритті центру подарував статуетку голубки. Якщо видно, ось вона ззаді мене. Так виникла голубка. Ну, у цей важкий військовий час кожен українець робить усе, що може і вміє для перемоги над ворогом. А тому ми, учасниці творчої майстерні «Голубка», вирішили основну свою діяльність спрямувати на забезпечення нагальних потреб воїнам Збройних сил України. От так.
Ось які речі зараз найбільше потрібні українським військовим? Як ви дізнаєтесь про ці потреби? Через запити від бійців чи волонтерських організацій?
Ой, дізнаємось про потреби наших захисників від них самих. Адже майже в кожної з нас там наші рідні, сусіди, знайомі. Тому замовлення часто поступає і від наших волонтерів. Ну, що я хочу? Багато жителів нашого селища підключилися нам допомагати. Приносили тканину, дуже нам допомагає наш швейний цех. Попитом у військових користуються, ви вже, як ви вже сказали, що і подушки, і матрасики і для сидіння, і матрасики спальників, і робочі рукавиці, і теплі пояси, і в'язані носки, коврики. На госпіталь ми передаємо труси на резинках, на липучках, штани піжамні і гетри. В общем, але я хочу ще сказати, що на сьогодні виготовлено За 24 і початок 25 року в'язаних ковриків 59 штук, в'язаних носків 227 пар, трусів 193, теплих поясів 54, гетрів 17, подушок 141, робочих рукавиць 426 пар, матрасиків для сидіння 261, матрасики для спальників 45, госпітальних штанів 20. Оце стільки ми зробили. Майстрині шиють фартухи, шопери, подушечки. Ось ззаді нас виставка теж наша на продаж, виставка продаж. В'яжемо ми і тапочки, коврики та інші вироби для участі в проведенні благодійних ярмарок та безпрограшних лотерей, щоб на виручені кошти допомогти <clears throat> волонтерам в закупці речей для військових та медикаментів. Але сьогодні найбільше потребують наші захисники – це дронів. Саме тому було передано 12 тисяч гривень Вадиму Єндерюкову, який на сьогодні виготовив 454 дрона.
Пані Ніно, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок, і дякуємо за вашу волонтерську групу, роботу і вашу ініціативу.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Ніна Постернак, організаторка творчої майстерні «Голубка», була з нами на зв'язку.